Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас. Ми завжди ділимося навіть не інформативними якимись певними темами, а радше своїми відчуттями. І я завжди більше на це роблю акцент, з вашого дозволу, бо якраз ось теперішній такий, знаєте, принишклий, такий затаєний, причаяний от стан українців перед якимось спалахом чогось поганого, перед всіма прогнозами про таке, знаєте, дуже серйозну ескалацію, ознаки якої ми вже бачили і в якій ми перебуваємо. Воно все якось, знаєте, наплітається, і тут, знаєте, про якісь події, то ми згодом трошки поговоримо. А я би все ж таки хотів би звірити годинник наш зі світовим годинником, тому що завжди наполягав і наполягаю на тому, що на українському годиннику не має показувати якийсь інший час, крім світового. Ми все, що ми робимо, все наше думання, стратегії, дії, вчинки, рішення повинні синхронізуватися з тим, що робиться в світі, що робиться в союзників, що вони роблять, які процеси в них відбуваються. І тут, власне, нам дуже часто їхні публікації в їхніх аналітичних медіа дуже стають в пригоді. Не всі люблять це відстежувати, тому що, знаєте, завжди ліпше жити в своїй бульбашці, де ось, знаєте, все і вужче, і простіше. А насправді, ну, ми, на превеликий жаль, ув'язані в значно ширшу, комбінативну, складнішу дійсність, де все переплетено, купа чинників сходяться один на одного, і все це має в результаті певне своє ККД. То, власне кажучи, чому причаяне і принишкле, я такі, знаєте, слова літературні навіть вжив, бо навіть те, що зараз, буквально кілька днів тому написав The Economist, британське видання, то оця звична для нас якась така, знаєте, метафора, словосполучення «глухий кут», от війна зайшла в глухий кут, це звучить від всіх, від вся, воно, от, власне, статтею The Economist якось, знаєте, проривається. Вони пишуть і навіть починають, і це є перше речення їхньої редакційної статті. Якраз про те, що, знаєте, вони пишуть, то було би навіть дуже добре, якби то був, знаєте, глухий кут. Так тут навпаки, тут є всі ознаки якраз ескалації і нападу нового підготовленого дошкульного і потужного нападу ворога з великою перспективою, як вони пишуть, до літа.
Я за це до літа пізніше вхоплюся, тому що це має теж певне значення, спробую це пояснити. До літа прогнозуються навіть певні проникнення і вторгнення ще більше вглиб території України. І тут, звичайно, всі говорять про Харків, про це вже відкрито, мені здається, пишуть всі медіа і українські, і світові, та й взагалі про весь це, як я називаю, південний пояс, який входить в інтервенційні, окупаційні, загарбницькі плани кремлівського гаспида. Тому, власне кажучи, оця стаття, вона якби про це пише, що от все вказує на те, що оця ескалаційна лінія до літа абсолютно вже є чітко простежувана. Не віддається велике належне ударам України по Чорноморському флоту, і навіть це вони описують і військові аналітики як чудеса. От таке слово вживають, що Україна робить чудеса, відтісняючи Чорноморський флот Росії, завдаючи величезних збитків йому і відповідно звільнюючи торгівлю з Одеси, ну це зерновий коридор. Тобто це чудеса, воно віддається, звичайно, належне, як і ударам по нафтопромисловому комплексу Росії, це теж дуже сильна дія, інакше би ніхто так не зарухався, але все ж таки констатують аналітики їхні, все ж таки сухопутня війна має найбільш вирішальне значення. І якраз тут в Україні в нас зле. Вони пишуть про те, що абсолютно зле. Весь перебіг сухопутних подій, починаючи з дуже прогнозованої, очікуваної, абсолютно нечудесної, доволі, власне, передбаченої втрати Авдіївки, починаючи відтоді, це кінець минулого року, починається, власне, ось дуже проблемна фаза для України через те, що все ж таки снарядний голод дає своє. Всі аналітики констатують, і ми входимо з цим в цю ескалаційну фазу, це ж треба розуміти. Наприклад, The Economist називає пропорцію снарядів 5 до 1. Тобто до нас прилітає 5, від нас летить 1. Ну, це пропорція, ви самі розумієте, нікуди не годиться і важко цим, якось з цим бути. 3 мільйони снарядів Росія має потужність робити в рік. Це плюс перекрито Північною Кореєю та Іраном. Тоді як до кінця року, це аж до кінця року, це друге півріччя, Європа зможе досягнути сумарно позначки трошки менше 1,5. Тобто в 2 рази менше. Все одно, навіть якщо повністю весь європейський запуститься процес по виробництву, то до кінця року це буде лише половина з того, що фактично вже може Росія і що вона робить. І тут, власне, велику треба дати от належне чеській ініціативі і Чехії. І якраз The Economist пише, що це майже просто рятункова для України оця ініціатива Чехії, яка знайшла 800 тисяч снарядів вже.
А якби по Європі було знайдено 3 мільярди євро, я думаю, ці гроші можна знайти, і вони шукаються, то якби були 3 мільярди євро, то вже можна було би говорити про купівлю тих самих 1,5 мільйонів снарядів до тих 1,5, які будуть до кінця року вироблятися. Тому, власне кажучи, ну, але ми розуміємо, навіть те, що зараз Чехія знайшла, до речі, за межами європейського континенту, це треба наголосити, це вони знайшли по світу, не по Європі. Навіть це, ну от рахуйте, в них потужності 3 мільйони, а Чехія змогла знайти 800 тисяч. Це навіть, ну, не третина, це чверть фактично від того, що може Росія. Тому, власне, оця диспропорція в озброєнні, в снарядах і так далі, якраз описується The Economist і всіма аналітиками як найбільш проблемна оця точка, чому, власне, і є таке передчуття, ну, все ж таки, що цю диспропорцію на свою користь Путін все ж таки змушений буде використати, тому що, власне, це до літа йому важливо закрити. Я читав також ще і аналітику американських, такого галузевого журналу, який стосується лише військової тематики, то там, власне, теж пише, і там ключове оце до літа. Тому що він прекрасно розуміє, що з травня, квітня місяця все одно розблокується Америка, запуститься процеси. Друге півріччя запуститься Європа, розблокуються процеси, і все на друге півріччя складається, якби, ну, зможемо трошки це хоча б трошки вирівняти. А, власне, до літа найбільше просідання. Тому, мені здається, це є історичні, власне, аналітики їхні, західні кажуть, і це треба поділитися, про це просто обміркувати на дозвіллі, що такий якби оцей люфт часу, така дірка, шпаринка шансу, коли цим от просіданням може скористатися підлий підступний ворог, як своєю, ну, фактично останньою спробою досягнути видимих результатів, бо 2 роки в нього цих результатів, ну, такі слабенькі, так? Все-таки стояча була ситуація більше як рік. То, власне, ось це до літа і звучить дуже якось так недобре. Тим паче, що в нас все-таки, окрім снарядів, відзначають також нестачу з боєприпасами ППО і ставлять, якраз The Economist ставить приклад минулотижневу, таку дуже тяжку ніч. Ми її якраз обговорювали, здається, минулого тижня, так? Дуже тяжку ніч, одна з найбільших ракетних обстрілів було в ніч 22 на 20, ну, в ніч на 22 березня, тиждень тому. І там, власне, зі 151 повітряної цілі Україна збила 92.
Тобто 92. Ну, тобто це трохи більше половини, і ця прострілюваність української території з таким, ну, з непокритими все ж таки системами ППО всієї території, навіть не половини, вона теж виглядає дуже такою загрозливою. І плюс, звичайно, живий ресурс тут, щоб цю військову аналітику якось підсумувати, The Economist називає цифру 30 тисяч. 30 тисяч щомісяця гарматного м'яса Росія оновлює на фронті. Тобто ж Росія має ресурс кожний місяць підкидати в оцю піч, у цю домну війни, в цю м'ясорубку 30 тисяч свіжих солдатів. І це означає, що їм для м'ясних атак, а західні аналітики саме так от називають тактику кремлівського душогубця, це, власне, м'ясні атаки зразка Першої світової, Другої світової. Це далеко не Третя світова. В Третій світовій, знаєте, всі думали про космічні війни, про повітряні, а тут м'ясні атаки. Ну, просто це ж на голову не налазить. Плюс є все ж таки погрозлива заява Шойгу, міністра війни Росії, який говорить про те, що в них поставлено завдання набрати фактично дві армії до 400 тисяч впродовж цього року. От все це вкупі, якраз оце слово «до літа» окреслює як найбільш важчі періоди, це фактично два наступні місяці. Бо вже з літа почнуться і всі передумови є для того, що все ж таки будуть певні покращення щодо постачання в Україну і так далі. Так далі. Ось оце вікно, ось всі називають таким найбільш зараз важким, тому, ну, все ж таки треба це розуміти. Я, власне, хотів поділитися цим, як іноземці бачать наші процеси, і якось їх теж враховувати для свого ширшого розуміння. Ігорю, вас запрошую вже до тематичних.
Так. Так, дуже дякую. Дуже вам до літа побачимо. Якщо так подивитись по офіційних цифрах, Українська правда веде таку статистику, напевно, офіційно ми розуміємо, скільки ми ліквідували ворога, і це так і виходить в середньому, що це 30 тисяч у місяць, якщо так прикинути.
Угу. Ну, бачите, знову ж таки, релевантність цих цифр завжди всіма підважується.
Вони...
Ви пам'ятаєте грудне, ні, чи то, ні, то було не в грудні, чи в січні, в січні була ця сумнозвісна прес-конференція нашого президента, де він там порозкривав ті цифри, вони були спростовані 10 разів всіма.
Угу.
в тому числі західними підрахунками. І тут те, що пишуть наші там от втрати чуть не вже півмільйона, це, напевно, треба сумувати всі втрати, не лише просто полеглі, як ми сприймаємо. Там, напевно, все вкупу. Тому я би так, я оці цифри би якось так тримав би, ну, дайте, то вже не в цифрах справах.
Ну так, ми направду.
Якщо ресурс ворога людський дозволяє перекривати ці втрати, які, я повторюю, для ворога співмірні з втратами щорічної загибелі в ДТП від алкоголізму і від туберкульозу. От по цих пунктах він має ті самі втрати, що на війні. Тобто це така навіть просто планова чистка генофонда. Вибачте, що я так цинічно говорю, але так воно є. І цей душогубець, він що, підходить з повагою до цінності людського життя? Господи, для нього що чуже людське життя, що свого орка, то знаєте таке, баби їй що наражають. Це ж є душогубці, сталіністи, неосталіністи з абсолютно викривленими мозгами, мораллю, психікою. Тому в ці цифри, знаєте, вдаватися не будемо. Ну,
Ну, пане Остапе, слід давайте для наших радіослухачів наголосимо, що я от завжди кажу, я не люблю називати цифри наших втрат, бо це є втрати, це є трагедії, це є геноцид, який зараз відбувається, це є людське життя, яке втрачене, на жаль.
так.
От так, я кажу, от їх я буду називати, а наших я
Ну, бачите, тут теж думки розділяються, тут, бо, ну, в нас теж свої втрати є, що,
цифрами мається на увазі. Пане Остапе, давайте перейдемо, мабуть. Так, давайте перейдемо, мабуть, до огляду новин, подій. І от хотілося з вами обговорити таку подію, як звільнення Данілова. Яку ж посаду йому запропонують?
ну, сподіваюся, не посла. Бо я вже, знаєте, я жартую, бо, знаєте, ну, чесне слово, як тільки з'являється якась новина про звільнення котрогось із топ-чиновників, першим ділом, що на ум приходить, все, відішлють послом кудись, тому що це є дуже дурновата така перверзійна традиція от, України, всіх відсилати подалі кудись.
Посол.
Розумієте, я не кажу від відповідальності, тому що, ну, Данілов це координаційний орган РНБО, він там ні за що не несе відповідальності, але в принципі оця якась винагорода, оце, що Залужним, про що вже забули.
Угу.
Розтрубіли на весь світ, що буде послом Британії, пройшов вже скоро місяць. І що? Іде погодження, де подання. Ну розумієте, ну це ж просто. Оця історія з звільненими, куди далі підуть, я вже першим ділом завжди приходить думка на якесь посольство, тому що це така, знаєте, в бананових республіках будь-яке відрядження кудись в світ, де безпечно, добре, сито і архітектурно, завжди розцінюється, знаєте, як винагорода. От відпрацював, заслужив, тепер заслужив пожити трохи вже в спокої, на державному утриманні, з дипломатичним імунітетом. Це таке абсолютно дурна традиція, коли відряджали, ми з вами про це часто говорили, принижений повністю вже взагалі дипломатичний фах і ремесло взагалі, тому що, знаєте, будь-хто без фаху, без нічого просто може тільки тому, що його треба кудись відправити, може жирні посольські посади собі обіймати.
Угу.
Тому не буду гадати, де опиниться Данілов, я думаю, час покаже. Саме це звільнення важко коментувати. Я, до речі, йому в WhatsApp приватно написав, не буду переказувати нашу з ним комунікацію, він мені теж відписав, то таке, то я йому просто подякував за роботу та все. Ну, не думаю, що це знакова якась така прямо аж дуже знакове щось. Тут треба лише сказати, що все ж таки Данілов абсолютно не вписувався в конструкцію Єрмака. Абсолютно ні. І якраз звільнення Данілова суто з політичних міркувань я би нашим слухачам-глядачам радив би сприймати як ще один крок до, знаєте, цементування, до такого виструнчування всієї посадової, топ-посадової вертикалі Єрмака. Тому що новопризначений, оце який на його місце, колишній розвідник, так, він є повністю належить до обойми Єрмака.
Так, я якраз... І давайте згодом.
Це повністю.
Так, я якраз хотів запитати причини звільнення, чи погано працював, бо тому що говорять,
Ну, от, власне, це так, ну, я вже про це й сказав. Причиною є намагання, власне, Офісу Президента повністю вибудувати однокабінетну вертикаль управління. Тобто прибираються з усіх щаблів, прибираються більш-менш віддалені, більш-менш своєю думкою, більш-менш наближені до президента через свої зв'язки, а не через кабінет Офісу президента. Тобто це є повне виструнчування. У нас, знаєте, <laughs> колись була президентська республіка, зараз у нас офісо-президентська республіка, де узурпована влада є органом, навіть не кимось, а органом, який, власне, навколо себе повністю все якби збирає всю вертикаль. Тому от я тільки так можу це трактувати.
так, я читав багато коментарів, і люди пишуть, що однією із можливих причин звільнення може бути те, що він якось не так висловлювався відносно цього терористичного акту в Росії, під Москові, в Крокус Сіті Холл. Якось не так. От.
Ну, не так, ну у нас, ви ж знаєте, тут в цьому аспекті треба, звичайно, згадати незлим тихим словом психіатричний законопроект двох ненормальних, оглашених, звикнутих, чокнутих слуг народу, типу Третьякова і Безугла. Всі знаєте про проект 11104, яким пропонується мало не найважчий злочин, там 15 років з конфіскацією, кваліфікувати так зване привласнення державницьких функцій. Якщо всі нормальні люди, звичайно, мигцем і бігцем подумали цілком обґрунтовано якраз на Єрмака, тому що це Офіс президента узурпував дуже багато державницьких функцій, бо навіть він представляє державу на міжнародних переговорах, а то не видано таке.
Ну, тобто ви ніде не побачите на міжнародних переговорах, щоб напроти міністра закордонних справ однієї держави сидів не його візаві, міністр закордонних справ цієї держави, а керівник Офісу президента. Такого ніде в світі нема. Тому, власне кажучи, всі подумали, звичайно, на них, ну, але виявилося, що то, напевно, малося на увазі, що кожний, хто тепер має будь-яке слово сказати вголос, має, звичайно, то слово узгодити і звірити, і отримати погодження з одним кабінетом, знаєте, на Банковій. Ну, то вже комедія зовсім, навіть то не заглиблююся, тому що про такий треш навіть просто соромно говорити десь в якій європейській країні.
Пане Остапе, а можливо, пан Єрмак є багатогранна людина, яка може виконувати багато вид державних робіт.
Безумовно.
Давайте поговоримо про Олександра Литвиненка.
Безумовно.
Це його зараз призначають якраз замість Олексія Данілова. І ви читали біографію і щось?
Читав, всі читали. Ну, це те саме, як було з Сирським. От коли призначали головнокомандувача Сирського, всі теж апелювали до, ну, в його випадку і російського походження, і до російської освіти, московської. Так само і тут, у випадку з новопризначеним секретарем РНБО, знову вилізає російська освіта, те, що тільки в 98-му році десь людина тут з'явилася на українських орбітах, і так далі, і так далі. Я це не коментую через ту просту причину, що, ну, якби мені військові пояснювали, що на той час метрополією основною, яка готувала воєнні кадри, була Москва. І все пострадянське покоління теперішніх діячів, генералів там і так далі, вони все одно, якщо за кращою освітою, то, звичайно, їхали всі в Москву, і це якби вважалося дуже, ну, прям, ну, супер, та, ну, бо це ж <laughs> найкраща на той час була ця профільна освіта. Тому тут, напевно, треба якось буде судити по ділах.
Угу.
Я абсолютно некомпетентний говорити, тому що це взагалі дуже специфічна служба, зовнішня розвідка, це очільник став зараз секретар РНБО. Що там говорити, це нехай говорять дуже компетентні люди. Ну, тут
Але давайте проаналізуємо ще таке. РНБО – це дорадчий орган, наскільки я розумію.
це навіть, це якби не те, що дорадчий, це радше такий орган координативний, який під собою збирає всі і силові, і урядові, і владні центри для отаких колективних узгоджень дій. Це, ну, якось перебільшувати значення цього органу не варто, бо він якихось таких прямих функцій реалізовувати якусь політику не має. Він радше координує, чи виробляє, чи напрацьовує певні, які пізніше йдуть профільно вже по лінії виконавців. Тому, ну, тут якось чогось такого прямо надзвичайного я би тут не бачив.
Пане Остапе, я пропоную перейти трошки за межі України і поговорити. От з'явилася така інформація. Агентство Bloomberg пише, що президента Франції Еммануель Макрон розізлив, президент Франції Еммануель Макрон, тут описка у мене, розізлив американських чиновників своїми заявами про можливу відправку іноземних військ в Україну, оскільки вони побоюються, що такий крок може призвести до зіткнення з Росією.
Ну, це давня тема, і я би взагалі до цього підходив дуже хитро і з дуже хитрої позиції.
Але її зараз публікують.
Ніколи нічого не робиться просто так. Це наші лідери можуть, знаєте, з просоння, з будуна встати, щось таке бовкнути чи тренданути, що потім просто, знаєте, не знаєш, як на то реагувати. Заяви такого рівня, звичайно, робляться з усією відповідальністю, з розумінням резонансу, з розумінням, до чого воно призведе, можливо, навіть з узгодженням. Зрештою, такі складні, от як західні от інституції, такі складні багаторукі, якби, знаєте, феномени, вони, ну, от якраз тому полягають, що одна рука робить, друга гладить, третя кусає. Там, ну, тобто це є, знаєте, не все так прямолінійно, як в випадку з Росією, тому я би тут, знаєте, якби так би поки що би лишити це просто темою для їхніх видань, хай собі там говорять, хто чим не задоволений. А я тут би сказав все ж таки більше про не зовсім адекватну реакцію українського керівництва, тому що від них варто було би чекати навпаки підтримки цієї тези Макрона. І не треба було бігти і зразу в перший день спростовувати, казати, що ні-ні-ні, нам не треба, ми все самі. Ні, нам треба. Ми самі нічого не зможемо зробити з таким ворогом. Самотужки жодних шансів нема. Ось така риторика була би правильною. Тобто це було би, і це, зрештою, відповідає дійсності, і ця аналітика, з якої, зрештою, я розпочинав сьогоднішній етер, тому зайве свідчення. Тому що там буде говорити, знаєте, країна, яка втягнута більше в передвиборчу свою кампанію, я про Америку, ніж про якісь, знаєте, там світову якусь геополітичну кон'юнктуру. Це вже, знаєте, вторинне діло. Тут треба сказати дуже просту річ, що взагалі тема участі збройних формувань західних, вона вже давно перезріла. І це нам треба, навпаки, хапатися за цю тему, тому що, вибачте, жодна країна ніколи не розмістить, навіть в тилу, свій підрозділ, не накривши його натівською системою ППО.
ППО.
Бо ні один дурний не поставить своїх людей і їх не накриє від обстрілу.
Абсолютно вірно.
Це ми, знаєте, в умовах, коли, ну отак, от, прилетить, не прилетить, знаєте, як карта ляже, як там Бозя захистить. А там люди розуміють, тому за собою взагалі тема розміщення будь-яких формувань, це не обов'язково на передовій. Про передову, в принципі, навіть мова не йде. Це йде мова про тил, дальній чи середній. Але навіть розміщення там будь-якого одного чобота, як люблять казати там, чобота західного солдата, за собою буде тягнути посилення ППО. Тому що воно йде автоматично. Ніхто не поставить солдата без захисту з повітря. Тобто це нам все одно вигідно. При тому, що в нас з ППО великі проблеми. Я ж кажу, з 151 цілі збито 92 було лише за останню цю ракетну атаку от минулого тижня. Це показник, і такі атаки тепер Циркон вилазить, оця ракета надзвукова, ну тобто це ж дуже серйозні загрози.
Угу.
Тому цю тему навпаки треба підтримувати, треба підживлювати і не казати ні-ні-ні, ми самі, що ви самі? Ви самі хіба можете собі в кишені понапихати, знаєте, в 5 разів дорожчий бетон на фортифікаціях. Ото самі ви точно вмієте зробити. Стратегічно було би правильно навпаки ставити питання про максимальну допомогу Україні, яка захлинається в силах, яка не може якісно протистояти без солідарної західної підтримки і так далі. Це стара тема, ми вже це приватно говорили. Я, власне, хотів би, власне, от туди би звернути всі думки.
Так, пане Остапе, давайте ще швиденько останню тему, бо тому що вчора в Будапешті зібралось кілька тисяч людей, вимагаючи відставки головного прокурора і прем'єр-міністра країни Віктора Орбана на тлі опублікованого аудіо зі свідченням корупції в уряді. Так пише джерело «Європейська правда» з посиланням на Reuters. Що там за скандал в Угорщині відбувається?
Я не знаю, я то так само, як і ви, тільки в новинах прочитав, але маю щиру надію на те, що все ж таки трошки позиції Орбана похитнуться. І я думаю, тут треба все ж таки бути в контексті їхньої внутрішньополітичної ситуації, тому що я, як і в випадку, знаєте, вибачте, що така дурна паралельно, знаєте, вона в даному випадку дуже доречна, як і з Путіним. Ну, ми ж забуваємо, що за ним стоять виборці. І Орбан, вибачте, вже не першу каденцію, це вже в нього якась там, я вже збився з рахунку, четверта чи якась там, та, постійно з цифрами поза 50% перемагає. І це ж не просто так. Тому, власне кажучи, оця внутрішньополітична ситуація Угорщини, вона, ну, будь-що, що йде на послаблення орбанізму в Європі, а Європа, чесно кажучи, здригнулася при думці, що Орбан буде рік очолювати, ну, у них там ротація, кожна країна там рік очолює, ну, цю.
То, власне, <laughs> вони теж, знаєте, в шоці, чесно кажучи, що буде від імені Європи говорити Орбан. Ну, бо там черга буде Угорщини. Тому, знаєте, я думаю, тут треба отако, знаєте, просто побажати успіху угорській опозиції. І може якраз трошки позиції Орбана похитнуться, він буде більше зосереджений на збереженні влади всередині країни і менше своїм, ну, тим триколірним, якби, тим от язиком, так би мовити, трохи говорити все те, що йому Путін підшіптує. Ну, маємо на то надію, хіба так.
Пане Остапе, дуже вам дякую. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник із своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим.
Дякую.
А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.